Привіт, рашроялери! Ось показую 5 перемог, які я зробив. І зараз подивимося, якою колодою я граю на основі на лізі 3. Це, звісно, кришталевий маг, мечі, хімік. І ось такі таланти в нас на кришталевому магові. Правий архімаг, а також два лівих. Мені подобається грати саме на цих талантах. А тут я показую, з якою швидкістю і скільки дамагу ми можемо отримати, викачавши нашого кришталевого мага. Наступна карта хімік, яка буде давати також дамаг, а також зменшувати броню. Арлекіном копіюємо, дріадою підвищуємо і мечі, ліво мечі. Спочатку будемо стакати, а потім будемо викачувати головного меча, який буде теж давати непоганий дамаг. Ну що ж, погнали до бою. І сьогодні з нами грає Мелопе. В нього також кришталевий маг, Арлекін, Мім. Також він вирішив погратися джином. А також взяв сюди метеора. Не знаю, навіщо така цікава колода, ну але нехай. Отже, у нас кришталевий маг, дріадою покращуємо, хіміків тримаємо не більше, ніж два. І ось такі мечі я з'єдную. Поки що. А сьогодні з героїв у нас сніжинка, ось так вона заморожує. У нас випав наш перший кришталевий маг, який буде давати нам криштали для архімага. Ну і ми поки що з'єднуємо, з'єднуємо, стараємося вибудувати хороший стіл. Поки що не дуже виходить. Ну ось так, поки що лишилися без хіміка, з четвертим мечем, але до кінця гри ми це все поміняємо. На стороні мого противника відбувається хаос, як на мене. Ну, зараз трибунал все покаже. Кабум! Ну ось так. Трошечки підкоригували, понизили ранги, але ми продовжуємо рухатись. Проте в мене тепер п'ятий хімік, і ми вибудовуємо армію наших кришталевих магів. І поки нам не дуже щастить з мечами, але декілька очей випали з мечей, і тому дві основні карти працюють. Це наш архімаг і алхімік. Тому ми стакаємо нашого архімага іншими маленькими кришталевими магами. Ну і крутимо, крутимо колоду потрошечки-потрошечки. На стороні противника, як бачите, все під червоними очами. І зараз на арену вийде мавпячий король. Побачимо, що буде. Ми справились легко, ну а наш противник трошечки затягнув. І бачите, тепер він провалює. Тому десь на такому етапі ми починаємо розуміти, що цей бій уже переможний. Але ми продовжуємо рухатись. Ось так, трибунал. Нам він не страшний, а противнику дуже. <laughs> Ну, залишилось останнє життя.
І бачите, на столі лишилось декілька карт, і він просто не справляється. Ось такий вийшов огляд. Я вам вдячний за увагу. Дуже вдячний за ваш актив, за ваші лайки. Окрема подяка всім, хто вже підписаний і підтримує канал. Завтра буде нове відео, тому побачимось завтра.